Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати вірш про ялинку.
Вона зелена та пухнаста, весела, радісна, срібляста, ялинка вогниками грає, з Новим роком всіх вітає. З лісу вона довго йшла, подарунки всім несла, їй раді і пташки та звірята, дорослі раді та малята.
Ось такий віршик я вам прочитала. Дітки, а давайте ви будете відповідати на мої запитання. Про що, дітки, був віршик? Так, про ялинку. А звідки вона до нас прийшла? З лісу. А що з собою принесла? Подарунки. А хто радувався ялинці? І звірята, і пташки, і малята. Сподіваюсь, вам сподобався цей віршик. Дітки, до нових зустрічей!